Сьогодні працюємо у місті Лиман Донецької області. До фронту близько 15 кілометрів. Щодня місто піддається ворожим обстрілам з артилерії, з FPV-дронів. І надійшла заявка через Харківський обласний координаційний штаб на евакуацію. Місцева мешканка, у якої донька живе у місті Дергачі, подала заявку на евакуацію. Сьогодні вивозимо її і доставляємо через Харків, через транзитний пункт до Дергачів. Працюємо разом з Андрієм з громадською організацією «Еліос». Добрий день! Все нормально у вас? Як ви себе почуваєте? Давайте.
Я вам залишу декілька.
Да, роздам.
Одну для сусідів і одну там, ну, собі візьмете.
Роздам, да.
Дивіться, це евакуація. Ми веземо в Харків, отримати допомогу, грошову, продукти харчування, все необхідне, там, постільне, матраси, подушки і безкоштовне проживання в гуртожитку.
А, поселити тут.
Безкоштовно.
Ну, розказували ж таке, що вивозять до Славянська, бросили.
Дивіться, я вам кажу особисто, я займаюся цим півроку, що ми людей не бросаємо. Ми веземо в Харків, оформлюємо повністю. Навіть якщо нема документів, ми допомагаємо документи вам встановити. І потім ми веземо вам в гуртожиток, вас селять. Мені дуже боляче, коли я так людину мовляю, приїжджаю через декілька неділь, а немає ні хати, ні людини. Тобто не хочу вас так робити.
Дякую.
Ну, у 23-му році тихіше було набагато. У нас пошкодження були серйозні, без криші, одна хата взагалі була розбита, там вона зараз розбита. Ну, трошки підремонтували. Я думала вже все. Я думала вже все, що ми там останемося, що ми... Ну, серйозно почалося. Це где-то більше місяця, мабуть. Ну, а оце останнє время, це жах якийсь. Як не там смерть. Нас кожен день хтось когось ранить, когось убивають. Ми не можемо не спати. Я утром вилітаю, буває так, що я знаю, на 5 часов треба встати, тому що з 6, з полшестого надо, будуть бомбити. Летю в погріб, роздіта, холод собачий, ну я не знаю. І прилітає, ну, кожен день летить, кожен день. Я город успіла посадити, у мене там все своє.
Що ви взагалі думаєте про війну, про росіян?
Ну, я ще розуміла, що війна – це воюють воєнні. Вони б'ють нас, вони просто б'ють, убивають, убивають. Оця жінка остання, що померла, ми сьогодні з нею балакали, да? Завтра. І вона така ісполнительна була. Я Люда кажу, що ти все время в шубі ходиш? А вона каже, я тільки тривога, я тільки написала, що там чи шахеди в групі, чи що, чи ЗСВ. Я, каже, завжди в погріб біжу. Так вона вилізла з погріба чаю попити. І оце все время случилось. Слов немає. Немає слов. Велике вам дякую. Я ніколи не думала, що з одної мене можуть так спасти, забрати. Я дуже вдячна. Ви не представляєте. Тому що, ну, вже й возраст самой добиратися, куди-то вибиратися. Як ти тільки вийдеш, а воно починає стріляти. Дуже вам велике спасибо.
Так, давай, давай, мама.
Мама цілу дорогу плакала, так що вам і цілий вечір, я думаю, буде заспокоювати.
Ну, звісно, раді, маму мені <laughs> привезли додому. Звісно, раді. Дякую організації «Еліос», вам. Це буде Україна. Так що дякую.